Ситуація на вінницьких ринках далека від ідеальної. Часто густо там порушуються правила торгівлі. Це засвідчили планові перевірки працівників профільних управлінь. До адміністративної відповідальності притягнуто 30 осіб. Діяльність деяких торгівців призупинено до усунення ними порушень санітарних норм. Тож міська СЕС вирішила посилити контроль за дотриманням правил торгівлі на місцевих ринках. Тему продовжує Марія Бомбело.
Планові перевірки санітарного стану ринків не дають бажаних результатів, адже часто неможливо встановити реальний стан справ. Про це заявив Олександр Сорочан, головний державний санітарний лікар міста. Серед інших проблем – відсутність на окремих ринках пільгових місць для торгуючих дрібною сільгоспродукцією. З серпня місяця цього року адміністрації базарів хоч і впровадили певні заходи по впорядкуванню торгівлі, втім не виконали у вказані терміни багатьох вимог.
Ринок центральний, не дотримується дезінфікуючий режим, санітарний стан сміттєзбирального майданчика незадовільний, брудно, дезінфекція території майданчика не проводиться. На території ринку допущена торгівля продуктами харчування свіжомороженої риби без холодильного обладнання при температурі повітря плюс 33 градуси. Ринок привокзальний, ТОВ «Бізнес Про». Територія ринку своєчасно не прибирається, брудна, навколо розкидані залишки фруктів, овочів, картонні ящики, не дотримується дезінфікуючий режим. Санітарний стан сміттєзбирального майданчика незадовільний, брудно, контейнерні баки іржаві. На території ринку овочі, фрукти реалізуються з землі.
На сьогоднішній день за фактами порушень до адміністративної відповідальності притягнуто 30 осіб. Винесено 4 постанови про тимчасову заборону експлуатації ринків до проведення генеральних прибирань, усуненню порушень санітарних норм і правил.
З метою недопущення виникнення харчових отруєнь серед населення, адміністрації ринків торгівельних майданчиків направлено 71 постанова про заборону реалізації продуктів харчування домашнього виготовлення, заборону реалізації молока в пет-пляшках невідомого походження, заборону реалізації продуктів харчування, що швидко псуються поза межами холодильного обладнання та при його відсутності, заборону реалізації продуктів харчування з землі, заборону реалізації дикоростущих грибів без ветеринарно-санітарної експертизи.
Керівники санепідемслужби та управління розвитку споживчого ринку та послуг Вінницької міської ради планують посилити контроль за дотриманням правил торгівлі на ринках. Наразі вже проведено ряд заходів з профілактики харчових отруєнь. На базі вищезгаданого управління працюватиме телефон гарячої лінії 35 17 66. Він буде працювати з 9 до 18 години. Тож споживачі чи працівники ринків можуть звернутися та надати інформацію стосовно проблем, які існують на ринках міста. Усі факти детально перевірятимуться. Також буде проводитись моніторинг стану справ по кожному ринку окремо.